Попри всі рейтинги, попри фанатську базу, попри те, що Футурама була реально розумною та унікальною, її постійно намагалися прикрити. Як ми згадували на початку відео, продюсери каналу чекали на чергову сімейну комедію, щось схоже на Сімпсонів, тільки в іншому антуражі. Отримали капсулу антисоціального робота, відсилки до парадоксів і бюрократію, яку неможливо перемогти. Або команда знімає за своїми правилами, або не знімає взагалі. І почалась війна. Фокс навмисне душив серіал. Їм було абсолютно байдуже на успішність пілоту і перших серій. Футураму розкидали по розкладу в максимально незручних слотах, які постійно сувались. Після цього Фокс заявив, що вони не задоволені переглядами мульта. Звісно ж, не задоволені, бо глядачі буквально не знали, коли ви цей мульт крутили як хотіли і ставили в найфіговіших місцях, які тільки можна було уявити. Всі вже зрозуміли, що Футураму прикриють. У 2003 році, після 4 сезонів, шоу просто зняли з ефіру. Після повного скасування мульта на ТБ продажі DVD-шок пішли вгору, мерч розлітався, люди не хотіли відпускати, і зрештою, більш ніж за 5 років Comedy Central вирішили спробувати дати серіалу. Це пояснює, чому фінали Футурами одні з найсильніших в анімації. Це більше як прощання, це відчувається. Але як мінімум, сама історія боротьби за існування Футурами заслуговує на окремий фільм. Здавалося б, франшиза, яка могла б принести величезні гроші замовнику, не змогла стати стабільною через банальне не пощастило. Але тільки завдяки цьому ми отримали безкінечний експеримент із серіями, який так сильно нам полюбився. Дуже специфічно цікаві історії і, звісно ж, максимально емоційні фінали кожного сезону, які давали відчуття катарсису. Але її шлях був інший – розповісти дуже складну історію любові Фрая та Ліли.